У своїх творах Тарас Григорович Шевченко велику увагу та турботу приділяв жіночій долі. Він щиро переймався долею своїх двох сестер та всіх жінок України. І навіть по теперішній час його твори є оберегом жіночої долі. Чітко відстежується провідна роль жінки, дівчини, матері в його творах, таких як «Катерина», «Наймичка», «Сестрі». Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі – лихі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Піде до Московії, а дівчина загине. З великою ніжністю описував красу українських краєвид та побуту. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Вечірня зірочка встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Мав велику мужність висміяти владу та саму царицю в негативному образі, за що й отримав сурове покарання. Все його життя його турбувала доля України. Думи мої, думи, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами? До кінця свого життя він вірив у краще майбутнє та залишив потужну настанову своїм нащадкам заповітом. Народ України та всього світу вшановує пам'ять цій видатній постаті людини, творцю, провіснику, який закликав весь світ: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте та вражою злою кров'ю волю окропіте». Наше покоління гідне виконати волю Тараса Григоровича. Вшануймо його пам'ять.